Доброго ранку, мої любі діточки! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття із художньої праці. Ой, ви чуєте, хтось стукає? Діти, перш ніж ви дізнаєтеся, хто ж це до нас постукав, я вам пропоную відгадати загадку. В жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси чарівна цариця. Здогадалися, хто це? Вірно, осінь. Тож сьогодні до нас з вами завітала гарна, чудова осінь. Малята, а що ви можете сказати про осінь? Яка вона? Так, осінь працьовита, осінь золота, осінь гарна, осінь старанна. Коли ви виходите з батьками на прогулянку, то які ж зміни ви помітили із приходом осені? Так, осінь почала розфарбовувати у парках і лісах дерева, кущі. На землі із приходом осені і змінюється колір травички. Дні стають холоднішими, коротшими, а ночі довшими. Осінь попереджає і перелітніх пташок, і комах, щоб почали готуватися до зими. Отже, бачите, стільки роботи у цієї чудової пори. Діточки, сьогодні я вам пропоную для нашої гості за її старанність, за її працьовитість виготовити подарунок осінній віночок з листя. Малята, ви погляньте, які віночки підготувала я. З чого вони виготовлені? Так, із листочків. Таких листочків можна щодня зараз побачити і назбирати біля дерев та кущів. А для того, щоб виготовити для осені такий подарунок, нам потрібні будуть такі матеріали: листочки із різних дерев. Погляньте, з якого дерева ось ці листочки? Так, із горобини. А ці з якого дерева? Впізнали? Вірно, із клена. Ну, а ці листочки з якого дерева? Здогадалися? Правильно, з берези. А якого кольору у мене листочки? А ще нам для роботи потрібна ось така основа для віночка. Малята, якої вона форми? Попросіть, будь ласка, батьків, щоб вам допомогли підготувати таку основу для віночка.
Також потрібно підготувати клей, пензлик, клейоночку, серветку, ниточку та скотч. Пропоную вам перед виготовленням віночка виконати пальчикову гімнастику.
Стежка, озеро, стіжок. Все у падолисті і в гніздечку для пташок задрімав сухий листок, наче у колисці.
Діточки, перед тим, як наклеювати листочки на основу самого віночка, потрібно обрати те листячко, яке вам подобається, та викласти його по всьому кругу. Потім беремо по одному листочку і кладемо його зворотньою частиною на клейоночку. Набираємо на пензлик трішки клею та наносимо маленький кружечок на листочок. Намащений листочок клеєм приклеюємо на те місце круга, де він був. Так ми виконуємо з усіма листочками по черзі. Злегка притискаємо пальчиками або серветочкою. Ось який віночок у мене вийшов. Тепер обережно потрібно його перевернути, взяти ниточку і прикріпити її скотчем. Тепер ось такий гарний осінній віночок готовий. Ним можна прикрасити свою кімнату у будинку. Малята, наша гостя осінь дуже і дуже задоволена таким подарунком, який виготовила для неї я. Тож я вам теж пропоную проявити фантазію і створити свій чудовий осінній віночок. Малята, так хто сьогодні до нас з вами завітав на заняття? Яка ж осінь? Яку вона виконала роботу? Любі мої діточки, бажаю вам творчих успіхів та задоволення від виконаного завдання.